Я побачив пана Шепа в себе в кабінеті з його пропозицією. Я зрозумів одну річ. Ви знаєте, це був страшний час, ви зараз цього не розумієте. Ті ще не відійшли комуняки, ті ще не прийшли рухівці і тому подібне, а біда чорна в інтернатах і тому подібне. Їх годували, вони не вмирали з голоду, це не сорок шостий чи тридцять третій рік, але вони не мали тепла, вони не бачили банани. Коли я побачив в Чикаго, як вони вперше банани їли і не знали, як їх їсти.
Пепсі-кола, Кока-кола.
Скажіть, але суть не в цьому, суть в іншому. Суть в тому, що вони, знаєте, Бог дійсно добрий, бо Він дав, дав можливість їм попасти у сім'ї. У, ви знаєте, вони стали повноцінними громадянами суспільства, Божими дітьми. Ви знаєте, коли я їхав і ту Варшаву, і той льот, я, знаєте, зараз я собі вирішив нічого поганого не говорити, я дуже пережив. Ви знаєте, журнал... я на журналістів дотепер ще маю камінь великий, а особливо на... Я йому простив, бо каже, Бог прощати. Але на Гулька, який написав десь до тридцяти статей розгромних про те, я би зараз хотів подивитися, хто там без щось приїхав, без нирок, без, без якихось органів і тому подібне. Де вони? Бо ти сказала, що вони всі продані на, на органи і тому подібне. Знаєте, як це боляче мені? Я посивів. Але Бог з ним. Я дуже щасливий, що в Чикаго я познайомився з українською діаспорою, і вони заспокоїли, будь спокійний, тут тобі не Совєт Уніон, тут не дадуть пропасти людині. І ви знаєте, і коли я попав до сім'ї, до сім'ї Ткачуків, а він очолив рух в Чикаго, Український народний рух, і я попав. Я там жив і бачив, я був по тих сім'ях, дивився, як ті діти адаптуються. Я поїхав спокійно. Ну, але знаєте, є життя таке. Я йшов від руху, інші там патріоти виступали на Верховній Раді, що тут чуть не, я не знаю, що там таке, чуть не, що генофонд української нації ми збіднюємо. Бачите, що ми, що вони попали? Ви знаєте, душа і серце розривалося. Я казав, що я напишу книжку. Я, до речі, подивився на ті фотографії, я її докінчив.